Учні Адампільської школи з першого вересня підуть на навчання, як і їхні однолітки. Проте тут на них чекає новинка. Відтепер опалюватимуть шкільне приміщення за допомогою сучасного котла потужністю двісті п'ятдесят кіловат, відмовившись при цьому від природного газу. За допомогою установки обігріватимуть також місцевий дитячий садочок. Крім Адамполя, у Старосинявському районі від споживання природного газу вже відмовилися п'ять шкіл, районний будинок культури, лікарня та райдержадміністрація. Відтепер усі ці заклади працюватимуть на альтернативних видах палива. Тож тепер у районі готуються до будівництва заводу з виготовлення твердого палива.
Те, що говорили на рахунок пелетного заводу, що це буде виготовляти це пресовану деревину, я хочу сказати, що це в першу чергу і робочі місця, це в першу чергу буде і відповідна заробітна плата, і це в першу чергу буде сьогодні на території області, де буде створено підприємство, яке буде допомагати по напрямку енергозбереження, де ми застосовуємо наші котли на твердому паливі, забезпечувати вчасно підготовки до зими.
Сьогодні у Старій Синяві повним ходом іде підготовка до зими. За словами Михайла Данчука, голови Старосинявської райдержадміністрації, близько півмільйона посипальних матеріалів вже готові до зимового періоду.
Ми підписали акти, ми зробили паливно-мастильні матеріали, заготовили і зараз заготовили вже посипочний матеріал. Єдине, залишилося техніку покрасти, скажімо так. Технічний стан задовільний, вона вся їздить, вона все може горнути сніг в будь-який час. Ми просто покрасимо ще, щоб вона вже мала наружний вигляд гарний.
Як кажуть посадовці, на часі у Старій Синяві є вирішення питання з місцевим ринком, територія якого потребує благоустрою. Наразі намагаються розв'язати проблему з тими підприємцями, котрі провадять торгівлю прямо з автівок. В той же час не нарікають у районі на транспортне сполучення. Посадовці кажуть, автостанція у райцентрі відповідає усім вимогам, проте не вистачає тут кількох речей. Проте нове керівництво району обіцяє найближчим часом вирішити проблемні питання.
Ми в Цимбалівку добираємося, тут кожного дня ходить.
Хорошо, хорошо, без проблем.
Хорошо автобуси ходять, на транспорт немає що обіжатися, так як треба, все. Хлопці обслуговують, автобусний, все хорошо.
В центрі міста стоїть автостанція, немає освітлення. Сьогодні також ми побачили тут, що є кіоски, які знаходяться на автостанції, вони просто портять вид, а сьогодні люди приїжджають з села, і коли він перше, що заходить на автостанцію, в нього складається в цілому враження про те, як працює влада, як сьогодні. Тобто це є центр, почта, автовокзал, це є лице всього роботи влади.
Наразі у Старосинявській центральній районній лікарні, яка розрахована на триста відвідувачів за зміну, тривають роботи по утепленню будівлі. Тут вже виконаний їх основний об'єм. Ну а закінчити ремонт мають у вересні.
По Кіотському протоколу проводиться утеплення стін фасаду та заміна покрівлі, заміна вікон дверей. На сьогоднішній день виконаний основний об'єм робіт, покрівля виконана, утеплена, замінена, вікна двері замінені і зараз проводиться вже останній етап роботи, тобто це покраска фасаду. Вони його утеплили, зараз, як ви бачите, частина вже пофарбована, частина буде фарбуватися.
Не залишається поза увагою і туристичний потенціал району. Посадовці наполягають, його необхідно розвивати і вже мають намічені цілі.